Друзі, привіт! З вами Andriy AutoFura. І сьогодні знаходжуся я офіційного дилера Audi в місті Мюнхен. І після огляду будемо купляти саме ось цю синеньку Audi. У нас тут дуже багата комплектація з нічним баченням, з круговими камерами. Є Дистронік. Тут всі асистенти, які тільки можуть бути, в тому числі лазерні фари. Цей автомобіль гібридний. Включає він в себе 3-літровий дизельний двигун і плюс батарею з гібридною установкою, яку також можна підзарядити. У нас такий класичний лючок, а тут ховається роз'єм для заряджання. З правої сторони, ну так, воно зараз не відкриється мені, ладно. З правої сторони звичайний бачок для заливання бензину. 20 рік, 38 тисяч пробіг. У нас тут разом сумарно майже 400 сил. І це дуже економно. Так. Ось дивіться, у нас зараз 25 кілометрів можливість проїхати на електротязі. Можу зараз продемонструвати. Ось у нас зараз індикатор, який показує і свідчить про те, що ми можемо рухатись на електротязі. Так. Включаємо, наприклад, драйв. От, до речі, у нас є також телебачення. От ми зараз рухаємося за допомогою електротяги. Дуже комфортно. Це дуже комфортно. Так, ставимо на паркінг. Пройдемося по опціях. У нас найдорожча музика Bang Olufsen з такими ось грибочками. Максимальний шкіряний пакет. Також сидіння передні мають вентиляцію, підігрів і також мають функцію масажа. Можемо вибрати будь-який з цих режимів і насолоджуватись їздою на цьому автомобілі. Також це стосується і переднього пасажира, в якого також є ця опція. Алькантара.
Ну, звичайно, цифровий екран. Також, що тут цікавого? Цікавого у нас те, що у нас це рестайлінгова версія. Ну, відповідно, кватро, да, повний привід, пневмопідвіска. Ми можемо регулювати кліренс автомобіля. Як ви бачите, оці поділки, це все кліренс, який ми можемо змінювати в залежності від того, який стиль їзди нам потрібен. В динаміки, понятне діло, вона буде жорстка, трошки припущена. Можна відрегулювати також руль, щоб він був жорсткий. Ну і відповідно двигун буде працювати на повну силу. Також у нас є ще проекційний дисплей, панорама. Покажу також, як виглядає салон для задніх пасажирів. У нас клімат, підігріви. Є у нас підставка для стаканчиків, бутилочок. Є шторки. Ну і місця дуже багато. Спинку можна, як спинку, так і сидіння можна регулювати. Далі. І з цікавого, дивіться, так як у нас гібрид, то у нас нижня ніша зайнята безпосередньо батареєю. Тобто вона розташована тут знизу. І тому у нас немає запаски. Так. За допомогою цієї опції ми можемо... Так. Зараз вона не працює. Я думаю, що це потрібно заглушити автомобіль, але суть в тому, що ми можемо опустити і підняти задню частину в залежності від того, які в нас є потреби. Дуже красива оптика, дуже красивий вигляд автомобіля. 21 диски. Двійний склопакет як для передніх, так і для задніх пасажирів. Ціна даного автомобіля складає 58 тисяч євро нетто. Ще раз нагадую, це у нас 20 рік з пробігом 38 тисяч кілометрів. І, що важливо, один власник, і вона вся ціленька по кузову, нічого не фарбовано.
Ось такі справи, тому цей автомобіль скоро буде в Україні. А кого цікавить щось схоже чи щось інше, звертайтеся. Запросто вам допоможу в цьому питанні. Всім гарного дня!